Вітаю, шановні глядачі Ютубу, Ютубу глядачі, з вами Ruslanko, і це знову мої потуги пройти Black Mesa. В попередньому летсплейчику, летсклейчику, чи біс його знає, як ця дрантя правильно назвати, коротше, в попередньому проходженні мені вже сказали, що на мене будуть нападати вояки, що треба їх остерігатися. Я ще такий висновок зробив, бо минулого разу, крім ось цих от трупачків, ось цих от та ляляків, як я їх називаю, валявся ще труп доблесного вояки. І ось тепер мені слід боятися, крім тої всьої дрантя з іншого виміру, мені ще треба боятися цих всяких вояків, турелей. От, я зараз вам покажу, як необхідно приручати дик-, дику турель. Я вже раніше говорив, що їх можна приручати за допомогою кольта або гранат. Ось зараз я вам покажу, як це робиться. Кидайте гранатку і втікайте. Їх там дві, надіюся, я їх завалив. І ось треба почекати, щоб оця от червона штучка зникла. Вона ж лежить бочком. Ось так. Ну, не обов'язково робити так, як я тільки що зробив, бо це по-нубському було. Треба було якось попасти отут по центру. І було би все люксично. А та я не попав. Ось от зараз вона тільки так от лягла на бочок. І також настріляла мені в бочок. Ой, йоп, по-по-пом-бом-бом, бляха-муха. Бляха-муха, сволочі, чому я по тобі не попав? Фу. О, е, пересрав я ж жорстко. Напудив свої штанці. Також, якщо десь близенько стоїть турель, то можна її знищувати якимось дручком. В даному випадку в ролі дручка в мене фомка. Фомка ломик, ломик фомка. Так, що тут? О, ще одна турель. От я зараз навіть на прикладі покажу вам. Ось так. І треба одразу, як вона починає визжати, верещати, треба одразу втікати, бо вона, якщо навіть так от лягає на бочок, вона ще може надерти гузно. Все. Все, все, все. Тепер це домашня турель. Можете з нею сходити десь на танці, на дискотеку, на побачення. Ну, якщо у вас не все добре з головою, ви можете це зробити, що я тільки що сказав. Так, і ще одна. І дивіться, ця зараза жива. Ну, у нас є кольт.
Так. Получи з культа, зараза. Ну, це я трішки неправильно зробив, але... Пофіг. По барабану. Так, з- з- знову що там? Знову ці от падлюки, з якими в мене ціла купа проблем було раніше. Я ніяк ось цих от заразюк малих не міг замочити. Ну, це обумовлено тим, що в мене косі руки. Так, що тут? Якийсь значок. Ось. Ось, не дарма тут поставили цей от значок. Ось цей. Ось ще гранатку підібрав, це добре. Там турелі. Цей значок не дарма тут лежить. Бачите? Якби я там от далі побіг, тут тече водичка, я би послизнувся, зайняв таку от чудесну позу і впав би в ту шахту. А отже, перестав би жити. Так, гранатка для турелей. Здохли? Ось, бачите? Зараз в мене все вийшло. Все получилося. І все зі мною гаразд. Ось так одним вибухом я зніс турелі. Бачите, мене навіть заносить туди. Там вже хтось знову ж таки спить. Чому ви позакривалися? Чим ви там займаєтесь? Доктори. Так. Стій, чекай, що чекай.
Three. Lead on.
Окей. Зараз ми підемо. Так, відійди. Відійди, там розтяжечка. Відійди, бо перестанеш. А, я тобі казав? Відійди. Так, і там ще одна. Інакше буде капець. Хто там стоїть? Ви бачите, хто там стоїть? Зараз я трошки призумую. Бачите, там стоїть от падлюка Джимен і дивиться на мене, ніби я шматок лайна.
What is that sound?
Що це за звук? Так, ти сказав? Що це за звук? І давай тобі зараз е, це все поясню. Бачиш, ось там стоїть Джимен, і він бзданув. І ти почув цей звук. Думаю, це логічно. Сука. А це що? І так, ви тільки що почули по місцевому радіо, по радіо, по радіо, по радіо е, комплексу Black Mesa, що тепер все, все це от, весь цей простір, весь цей комплекс знаходиться під командуванням військових.
No need to push.
А наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, це не є дуже добре. Це не є дуже добре, і мені легко почнуть надирати моє гузно доблесні вояки Сполучених Штатів Америки.
Надіюсь, вони дійсно вояки Сполучених Штатів.
Right then, what next?
Що? Коротше, іди, стій тут, я знаю, що ти сюди не зможеш залізти. Ей, науковці, науковці. Тут що? Ключик.
Oh, rescued at last!
Нафіг ключик. Ні-ні-ні, чувак.
Thank God!
Бач.
Goodness gracious!
Він одразу тримав на поготові свій автомат і надер би твою білохалатну задницю. Ух. Я чисто рандомно сюди підбіг, і от мені вже нарешті дали автоматик. Клас. Тут що? Так, треба все позбирати, бо з вояками доволі таки важко воювати.
You know where to find me.
Я знаю, де тебе... Ну добре.
You go on ahead. I'll catch up.
Чи що?
You go on ahead. I'll catch up.
Коротше, він не хоче з нами йти. Він не хоче, хоче... А, де подівся трупак? Де трупак? Ти що, поки я спускався, ти його з'їв? Вас що, тут не, году... не годують? Дивно. Ні, чувак, ти, ти, ти дійсно стій тут, бо...
The military cleanup is just a paranoid rumor, isn't it?
бо... Так, так, всі вони зійшли з розуму, всі вони тупі параноїки чи там. Коротше, їдьмо вгору, бо ця зараза дійсно... Він з'їв трупа. Тут ж мав лежати труп цього військового, а чомусь він тепер не лежить. Дуже дивно. Зник, телепортувався, чи ще яка біда з ним сталася. Доволі так цікаво. Наскільки я знаю, тут трупи би мали лишатися, але він десь впав. Можливо, його протягом здуло через ті вентиляційні шахти, по яким я лазив. І біс його знає, що.
Don't shoot! We're with the science team!
Та їм по барабану, що ви... Science Team. Так, тихо, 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 тихо. Не заникався. Раз. З кольта. Два з кольта. І тобі в голову. Ще саме основне їм в жбан цілитися. Попасти по їхньому баняку. Тоді можна винести їх з одного пострілу. Бо так це ж вояки, на них всякі ці бронежилети, ще всяка трястя. Так, також треба роздивлятися ті всі помийні ями, які тут є. Бо можна, можна знайти всякі цікаві затарочки і корисні затарочки. Так, куди далі? О, заряджалка для костюму, це супер. Так.
О, сто на сто. Чудово. Значить, далі все буде, все буде доволі таки легко і непогано так. Не дарма я розбив ті всі ящички. Там були патрончики, набої. А це, а це чудово. Так. Ну, бігаю з тим кольтом, як Клінт Іствуд своїх. Чому в своїх тих фільмах, які він знімався. Так, ти геть, геть, геть. Не люблю я тих барнаклів, бо сволочі, як і все, що тут є, хоче мене вбити. Ну, звичайно, крім тих науковців. Так, головне не натупити, я знаю, як я стрибаю тут. А стрибаю я тут по-нубськи. Так. Все, збереглися і біжимо далі. Так. Що там? Розтяжка. Ой, дика турель. Здохла дика. Ай-яй-яй, там ще були турелі. Боже, ну ви мене... Ви мене налякали, сволочі. Та як, в принципі, і все, що тут. Так, я, значить, сюди треба бігти. Все правильно, так. Новорічні гірлянди у вигляді барнаклів треба знищувати. Необхідно їх знищувати. Бо, як вони, як я вже казав, візьмуть, потягнуть мене наверх, це буде дуже погано. Так, правильно я взяв гранатку. Так, ось вам. Ось вам, ось вам. Сволоч. Думаю, вони там подохли ті? Ні. Що ж в мене з тими хедкрабами стільки проблем? Я просто даремно використав свою гранату. І знищив що? А нічого я не знищив. Так, здох. Це я типу застряг так. Ну нічого. Так. Ну, принаймні я з ними розібрався. От є якісь затарочки чи ні? Оу, чуваки. Military комент, ви мені щось лишили? Це ж ні. Жадюги. Так. Ой-ой-ой. Що ж далі? Що, що, що? Там вояка сидить. Hello, сучидло! Ще й гранату кинуло. Бляха-муха, оце... Оце добре, що я так швидко перебігся. Так, чую турель. Кидай гранатку. Чую турель. Кидай гранатку.
Що, всі поздихали? Куди? Туди? Так, схоже, туди. Бо тут ті розтяжечки, я їх просто обійшов, оминув. Так, тепер треба швидко перемикатися на кольт і знищувати цю здичавілу турель. Ось ви бачите, як вона весело там танцює. Капець. Таке враження, що її там тримають якісь ниточки, троси. Все, перестало танцювати. Ну і хрін з тобою. Треба це все знищувати. <clears throat> Вибачаюсь. Трошки від цих всяких випарів вже почав кашляти, це зле на мене впливає. А там що? Скажіть мені. Ей!
Take me with you! I'm the one man who knows
Ні-ні, не, не, не біжіть туди! Не гасайте! Не... Ну я ж вам казав. Так, наскільки я зрозумів, зараз будуть мені... Мене, мені надирати ду, дупегу мою. Що, що? Що ти не... Ага, я тебе бачив. Ай-яй-яй, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Де ви? Ось одна сука. Здохла. Здохла, здохла. Саме основне... Ой, гранатка десь зірвалася. Прямо біля мене. <clears throat> Не то. Кольт буде попотужніше. Ага, ти там? Ну, здохни. Здохни. Сука! Що ж я такий косий? Я так дивлюся, що з повним набором хилів я <clears throat> туди не доберуся далі. Ну, принаймні, з, з, з повним, з повним боєкомплектом. Так, Fire Door. Fire Door, пофіг на той Fire Door. Так, де, де далі? Що over? Барнакл киш. Знову за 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 застряг. Я бачу тебе. Там ще на сходах стояв один. Так, і той. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, добре, що тут є укриття. Ай-яй, знову накусив. Чи може на пролом? А йде той автомат на пролом. Скотина. Так, так, так.
Так, так, мож, можливо. Ай-яй, знову пуляють по мені. Ой, тут ще біля бочок я став. От дур, дурбецел, блін. Фу. Чи цей ззаду став? Ей. Ззаду став, мене налякав. Що тут? Ага, тут. Попо... А, чому can't use? Можу я все заюзати, так. І здохни. Падлюка. Заразюка. Так. Що ж, ходімо далі. Так. Оп. Що там? Даремно я лякаюся, боюся. Тут нічого. Не впаду туди вниз? Так, саме основне, щоб ті... Щоб ті вісюльки мене не схрумали. Дивно, тільки одна висить, а їх там декілька. Цікаво. Біс знає. Що? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, я ж не очікував. Ви би хоч сказали. Я йду, чи що? Ай-яй-яй. <clears throat> Ну, до біса той. Купель. Ай, давай, давай, вали, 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 вали. Фу, завалив. Це good. Вже краще бігати, як Клінт Іствуд. З кольтом, чим з тим косим автоматом. Що тут? Не знаю, що там. Е, чувак, не повезло тобі. Прийшов би я на декілька хвилин раніше, ти би, можливо, би був живий. В принципі, також по барабану. Так, що тут, тут що? Знову ні біса нема. Пусті ящики. Стоять. Так. Що тут? Ні, нічого нема. Ей! Знову чуть не застряг. Катушки по катушки. Так. І думаю, що нарешті, нарешті я все-таки доберуся на вулицю, подихаю свіжим повітрям, відчую себе, так би мовити, нормальною людиною. А то бігаю тут як тарган по цьому довбаному комплексу. Дійсно хочеться вже трішки свіжого повітря. А то бліденький наш Гордончик. Ну, в принципі, як і всі люди, які сидять в офісах за комп'ютерами.
Не бачить сонячного світла та... Виявляється, мені мої колеги-науковці, вони мені збрехали. Казали, лізь на гору, Гордон, лізь на гору. Там тебе чекає спасіння. І всяка така от фігня. Виявляється, нічого не чекає. Хоча зараз будемо їх валити. Бачу солдата, валю солдата. Це перший. Лаги, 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 лаги. Ну чому ти тормозити почала? Що ж здохне? Ой, все нищиться, йоперс. Ё-моё. Ні, ну є якісь пікапчики. Все подивитись. Ще наскільки я пам'ятаю з оригінальної частини. Чому частини? З оригінальної Half-Life. Там далі потрібно в якийсь бункер залізти. От в який бункер? Я вже не пам'ятаю. Так, солдати сидите, та? Що там? Ну, попади. Попав? І по мені хтось попав. Що? Головне, що вони як спайдермени не. Ага. Нема чого біля бочечок сто, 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 сто стояти. Full position. Дебілішн, бляха-муха. Не стійте біля ящика. Так, низько полетів, напевно, буде дощик. Що ж треба бігти тепер шалено. Перед тим як бігти, треба поповнитись. Тут один бункер. Бачу кусок другого шматочок. Побігли, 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 блін! Біжи, воруши своїм гузном. Так, тут. Так. Сюди. Ай-яй-яй. Чомусь підторможує. Біжи, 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 біжи. Є. Правильно я побіг. Фу. Це би мене завалило. Так. Все, зберегтись треба. Фу, ну це була шалена перебіжка. Спринт. Ви мовите. Ой-ой-ой-ой-ой. Ё-моё. Що тут мене очікує? Ай, ти, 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 ти. Раз. Є ще хтось? Ку-ку. Щось боюся сюди залазити. <clears throat> Чи мені туди, чи ні? Я схоже, ж все-таки туди. Ну, ні, автоматик. Там ще одна падлюка є.
Де вона? Ні біса не бачу. Чи може знизу? Ні збоку десь. Де ти? Сраний дрин, де ти? Ах ти ж. Подлюка ши. Ну і де ти, де ти, де ти, де ти? Це що таке? Ну дійсно я не бачу. Хтось бачить тут, скажіть, підкажіть, блін. Це якісь глюки, лаги. Чи що це? М-м. Бога, я не бачу, звідки він пуляє. Здохло чи ні, та... Пішли в пень, блін. Ой-ой-ой.
Major fracture detected.
Давай, давай, давай. Стрибни, сука.
Emergency. User
Епічно зафейлив. Бляха-муха так знає, там має бути два. Два солдафона. Два солдафона. Зараз буду з ними розправлятися. Спайдермени, бляха-муха. Ай-яй-яй-яй. Так, з двома розібрався. Збережуся. Так, що далі? Та хватить пуляти. Я один, вас ціла купа. Та, мабуть, вниз. Сюди. Сюди далі. Все туди. Ні. А я ніжку поламав, ніжку, ніжку.
detected.
Ай, іди, іди, дупло.
Medical systems engaged.
Фух. Фух, перебіглися.
Morphine administered.
З втратами здоров'я, але перебіглися. Залізли нарешті в цю довбану шахту. Наскільки я пам'ятаю, там на горі мала бути проблема. На горі я якось перебігся. Таким спринтом, так би мовити. А тут <clears throat> зафейлив. Занубив. Ну, в принципі, по барабану. Саме основне, що я живий і рухаюся далі. А далі що мене чекає? І бога не пам'ятаю. Ще не пам'ятаю, коли мають появитися такі чувачки. Я пам'ятаю, з, з, знову ж таки, тавтології ціла купа. І от пригадую, <clears throat> як називав ніндзями, вони так швидко там перебігали, цікаво, чи в Black Mesa вони будуть. Ну от з ними буду фейлити по чорному. З ними доволі таки тяжко розправлятись. Так. Мені лазити з тої бабули. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Чому я взяв пукаль? Не знаю. Не дарма я взяв пукаль.
Ех, ви ж дикуни. Ось, зараз навіть вам... Зараз завалю цього. <clears throat> Ось цей чувак. Е, дбав про свою безпеку. Ну, хоча це йому не допомогло, як ви бачите, він помер. Але саме основне, що у нього є шолом. І тому, я вам навіть покажу отак, бачите? І тому він не став зомбі. І мені не прийшлося його валити. Бачите, от хедкраб не може навіть зараз сісти йому на голову. Хоча він сів, ну... Думаю, ви, ви мене зрозуміли. Коротше, знову натрендів, все. Забудьте, забудьте. Саме основне, що треба пам'ятати, це техніка безпеки, перш за все. Носіть шолом і все буде добре. Так, камера. Хто мене там знимкує? Ніхто. О! Фу. Я думаю, що ти мене завалиш. Далі куди? Ой. Щось там твориться, щось там чудиться. Біс його знає, що там чудиться. Ну треба все подивитись, перевірити. Ну. Застрибнув, молодець.
I killed twelve of these dumbass scientists. Not one of them's fought back. This sucks! Come on.
Так, а чому я його не завалив? На. Сам ти сакс. Так, далі. Що? Ой-ой-ой-ой. Ти подлюка. Я можу якось туди пролізти? Схоже, що ні. Що все-таки можу? Ні. Зробив.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
От тобі і влада.
Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us.
Ну, звичайно, ви одні тільки не хочете мені надерти гузно, мене вбити. Ви ж ми все-таки колеги. Так, нам сказали тепер пробиратися до комплексу Лямбда. Там нас також має щось чекати добре. Так, а я можу в ту шахту залізти? І.
Чи ні?
Is anyone else getting hungry?
Так, чувак. Мені цікаво, чи я можу залізти в цю довбану шахту. Поповняв. Неповна поповнялка. Так. Ми за допомогою бочечки ми заліземо туди. Так. Мені просто цікаво, що там. Що там може бути. Чи мені гра не, не дозволить туди залізти?
You still say there's nothing to chaos theory?
Ні. Гра каже, пішов ти в дупу. Цікава мовпега. Так. Комплекс Лямбда. Якщо я не помиляюся, там мене буде, на мене буде чекати велика така потвора, яку треба буде потім знищити цим великим напором. Великим якимось напором. І в нас появився доволі таки потужна зброя, дробовичок тут. Так, куди далі? Туди. Ну і, мабуть, я буду на тому завершувати. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.